Вітаю вас, мої рідненькі хлопці і дівчатка. Вітаю тебе, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Бачите, уже одна година. Я тільки-тільки прийшла. У нас дощ такий почався десь о десятій. Сильний такий, сильний. Ось мій зонтик тут з крапельками води. І отак, зараз, мабуть, нема, да? Прекратився. Або він і був дощ, але він, знаєте, такий був прямий отакий дощ, що не, не, не задіває мої вікна, а я люблю як такий косенький, щоб мені вікна ще помить. Ну, давайте розкажу вам, де я була, що я купила. Ну, зайшла в магазин, там, де я би- м, беру, то по своїй карточці. Взяла два сирка, я їх люблю, хоч в мене ще один і є, але я все одно два взяла ще. І масло два шістдесят п'ять масло, це олія та із рапсу. У мене, ви думаєте, в мене нема олії? Та в мене повно олії. Бачите, в мене ось три олії із тим. Ото з лимоном, оце е, з Італії привезла, дуже хороша, і це в мене була. Е, Але така олія, що от мені там м, пожарить млинця чи пиріжка, так щось хочеться пиріжків з картоплею жарених на сковорідці, можна навіть на кефірі. Ну, не було олії, ось купила олію, так і, і пожарю. От, так. У мене ще був один сирок. Ще був один сирок, бачите? От. А я ж учора ходила ото в церкву, дали отакі м, качанчики, отакий сир дали, от, отаку ветчину дали. От такого, а де він той кавун, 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 кавун. Де я його порізала? А де я. А, ось він, ось. Кавун такий дали. Ну, такий маленький, ні- нічого з себе не представляючий. Оце такі перчики дали, я не знаю, чи вони гістрі, чи вони не гістрі, не взяла. І такі помідорчики дали. От. І все. Більш нічого такого. Ну, хліба. Хліба ще. Оце і все. Ну, що я пішла, бо я ж сьогодні в своїй церкві не була, ходила там на мероприятие, але ну, я так і знала, що мене відправлять до моєї дяконші. Ну, нічого, все одно пішла. Ну, а тоді заїхала в магазин, ось купила собі, риба була по знижкам. От я купила, тут оце ж наклеєно, бачите, шість дев'яносто дев'ять за кіло на десять сорок п'ять. І філе роблять безкоштовно. Я зробила безкоштовне філе. Отак от. Оце кожне філе, кожне філешко так на три частини розріжу. Отак на три. На шість частин буде мені на шість разів поїсти. От. І це ж, е, воно ж туди в вес той входить, оце ножки-рожки, оце голова, Хребетик, оте таке, що він пообрізав, оце буде мені на супа. От. Але я доїв з фрикадельками свого супа, тоді вже буду їсти цей. А це я зранку собі гречану кашу зварила. Буду їсти гречану кашу і з курицею. От отак. Оце те, що я. е, Ну, сходила я, ну, як вам розказати, я ходю до своєї дякіншо, дяк, дяконі, от, а м, мені ще посовітували, ну піди туди. Ну я пішла, ну ви ж люди розумієте, да? Зараз усе все у комп'ютері. Вона тільки спитала мій документ, відкрила і сказала: ну ти ж ходиш отуди, ось туди, туди, туди. Кажу, да. Ну, туди й ходи, бо це для тих, хто з цієї сторони міста живе, це для них. Ну і хорошо, і все. От. М- Моя ц- церква називається Хендрікін Кірко, а оце ця дяконша от Мікаелін Кірко. Ну і все, добре, я повернулася, пішла. Отож зайшла, риби купила, походила, нічого більше не бачила такого. А оце ж там оце при виході з торговельного центру такий круг стояв, ото крутиш його. І оце мені дали лакрічки. Отакі лакрічки, таку конфетку. О, це як буду посилку збирати, покладу. А ще як буде м, по знижкам оці м, конфетки, оці такі, що на развес, так я куплю своїм кіло. Раніше вони були вісім дев'яносто за кіло, зараз десять дев'яносто за кіло. Раніше були чотири дев'яносто, як по знижкам, а зараз не знаю. От треба мені е, шукати, як будуть по знижкам, купити кіло. І всякі такі м, желейки, і вони люблять, мої люблять оці лакриці. Ну, я знаю, які такі лакриця зверху, всередині шоколадне. І таке їм купить, от, щоб вони кушали, вони люблять таке. Ну, та й, і завжди те, що я е, кладу, у мене і кава є, і сиру покласти, і того, м, та того сього всякого різного знайдеться, що покласти, так що м, арахісове масличко, таке все. От, так що буду задоволена. Тільки треба, щоб по знижкам були лакриці, щоб я взяла і тоді м, одіслала їм посилочку. А собі оце рибу на вечір оставлю шматок, зроблю собі на вечір у холодильнику. Ой, у холод... ну да, у холодильник покладу, на вечір зроблю. Бо зараз буду їсти гречану кашу з куркою і з помідором. А на вечір поїмо то рибу з тим е, зелений салат у мене. От, так що їсти є, що, слава Богу. Їсти, пити, все єсть. Завтра субота, опять дощ, і в неділю опять дощ. Ну, нічого страшного, буду робити генеральну уборку, пороблю, таке сяке, всяке різне, аби дома не сидіть. Ну, в смислі, не лежать без діла. А тоді, якщо доща не буде, так може вийду у той Пройдуся по району. Вроді в неділю буде менший дощ, так я пройдусь до мебельних, подивлюся, що там. Я ж люблю мебельні, я вам стільки раз казала. Ой, що це тут моя рука. Скільки раз вам казала, що мої найкращі магазини — це мебельні. <laughs> От так. От. Ну і, і нічого, і нічого. День так оцей пошти пройшов уже, на другу годину йде, пообідаю, та й рибу поріжу, поскладаю, а тоді ляжу трошки повідпочиваю, тільки одіну рукавиці ризові, такі тоненькі, щоб рибу різати, бо не люблю тоді. Миєш, миєш р- рибу й- руки, а в мене лімона нема, щоб воно хорошо лімон одмиває запах з риби, а лімона нема, то м, прийдеться той рукавички надіть та й порізати. Та то й все, більш такого в мене нема нічого цікавого вам розказати. Якщо завтра під... Ні, завтра м, навряд що, бо дощ, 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 дощ. А от у, якщо в неділю піду, то десь там і поснімаю вам, покажу, порозказую. М, Такі ото справи. Ну, давайте, ріднесенькі, маленьке вам відео, ще раз покажу вам. Риба хороша риба, ціна хороша, сім євро. Ну, ви ж розумієте, це ж навіть якщо брати по українським цінам, це триста п'ятдесят гривень за кіло. От. І вже ж філе зроблене. І оце ж ножки, е, ножки, брюшки, головушки поотдавали все. Я б могла це не брати, якщо мені не треба, я завжди беру. А що, я його помию, жабри там тільки в голові, жабри вий- вийму і зварю бульйон, а тоді процедю м, бульйон, обберу там яке м'ясце, і хороший такий бульйончик, і трошки м'яска буде. А це нас е, тут у духовку люблю класти. Не люблю жарити, у духовку покласти. Хороша риба буде. Ну, ото так. Так що бувайте здорові, щасливі, фруктонеза є, все в мене є. От, так що всього вам доброго, всього хорошого. Обіймаю, всіх цілую. Пока-пока. Гарних вам вихідних. Па-па, ріднесенькі, тримаймось, все буде Україна. Тримаймось. Пока.